І вам Добре. Добре. На підставі. Учасник угу. та СП. На обліку перебуваєте. На обліку перебуваєте. Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа. Ось це у Давайте почитаємо його. Угу. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви? Представники спинив не я, а інші підірвали. Ну яка різниця? Ваші ж ваші представники спинили, правильно? Підстав. А чого на якій підставі? А вони хіба вам не сказали причину? Ні, спиняти має право поліція, а не ТЦК. Ось поліція, Ні, ну спиняли мене. мене ви. Ваші я при... спиняв. Ну ваші співробітники. Ну ваші співробітники приїздяли. Так. Ну, є, значить. Так, Київська обласна військова адміністрація, відповідно до статей, так. Понажити військовослужбовців Збройних сил, які є посадовими особами центрального. Можна, так да, я подивлюся документи. І приготуйте хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку. Ну так нема. Так які ви маєте повноваження? Нате? Тоді якщо у вас тут немає, ви повноважень не маєте. Чого що ну, немає. Тому що ви не повноважені. Ну, так і я вас поздравляю. Ну, а ну, відповідно за е, постанови Кабміну 1457-1456. Має то, бути уповноважена ну, особа. То, що ви ТЦК, ну, тут мене це не обходить. А, не обходить, не обходить так. І Ну і вам до побачення.